Весняний психологічний тест у картинці розповість про ваше ставлення до життя. Вам потрібно поглянути на дерева та обрати, яке б ви посадили у своєму саду. Даємо вам декілька секунд. один. Ви безтурботний, грайливий садівник. У вашому розумінні життя це свобода та спонтанність. Ви намагаєтеся насолодитися кожним моментом сповна. Свої дії виправдовуєте тим, що живемо лише раз. Ви допитливі та любите зміни. Переконані, немає нічого гіршого, ніж відчувати себе пов'язаним обмеженим обставинами. Ягідні культури якнайкраще радуватимуть вас на ділянці біля будинку. два. Незалежний, безпосередній – це все про вас. Ви йдете своєю дорогою і не звертаєте уваги на перешкоди. Ви маєте артистичні здібності, які вже встигли оцінити колеги на роботі чи члени родини. Ви живете відповідно до своїх власних уявлень про життя та переконання. Люди довкола можуть стверджувати, що ви пливете проти течії. Ваш сад дасть щедрі плоди екзотичних культур. три. Якщо обрали третє дерево, ви схильний до самоаналізу та роздумів, чутливий. Ви частіше, ніж більшість людей, занурені в думки про себе та світ навколо вас. Вам краще побути наодинці із собою, ніж розважатися з компанією. Незважаючи на самотність, ви рідко сумуєте. Почуття комфорту та щастя принесуть плодові дерева. Сподобався тест, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, в нас ви знайдете багато цікавого.